Доброго вечора, мої хороші! Радий, що знову ми з вами зустрілися на просторах усеосяжного інтернету в нашому казковому куті. Сьогодні із нашої писаної торби я для вас дістав дуже-дуже цікаву казочку, яку саме ви зараз дізнаєтеся. А поки що я вам хочу подякувати за ваші вподобайки, за ваші малюнки і за ваші коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Тож, вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько. Казка сьогоднішня називається «Дерево до неба». Давно-давно в якійсь далекій державі жив та поживав собі цар. І не було у царя спадкоємців, а тільки одна дочка. І та вже була на відданні. І вирішив одного разу цар, що прийшла пора передавати державу у надійні руки. І закликав сватів до своєї красуні доньки. З'їхалися свати з усього світу. І царі, і принци, і герцоги, і барони, і прості хлопці, які вважали себе красенями. Усі приїхали на оглядини до царевої доньки. А вона ходить між ними та й гидує. Той косий, той кривий, той товстий, той низький, той худий, той високий, не подобається їй ніхто. Отак і перебирала вона цими нареченими, як курка просом, аж поки не закінчилися всі бажаючі. Цар дорікає доньці: «Доню, що ти собі думаєш? Уже пора прийшла заміж виходити, а ти гидуєш усіма нареченими». А вона каже: «Не хочу, не буду, та й годі». І щоб якось відволіктися від царевих докорів, тікала вона до царського саду. А був то дуже незвичайний сад. Росли у ньому різноманітні дерева, квіти, кущі та такі, що ростуть в усіх куточках нашої планети. А прямісінько посеред саду росло величезне дерево, крона якого ховалася далеко-далеко за хмарами. Ходила царівна по саду та й розмовляла з квітами. «Не бійтеся, квітоньки мої, не покину я вас, нікуди від вас не поїду». Виявилося, що вона просто не хотіла, щоб її забрали із рідного дому. Та раптом серед одного дня зібралися на небі чорні хмари. Загримів грім, заблискали блискавки і впав страшенний град. Тривало це недовго. Згодом знову на небі з'явилося сонечко, але в палаці зникла царівна.
Усі її шукали, і цар, і придворні, і містяни, ніде не могли знайти. Кинув цар клич до усіх, щоб шукали його дочку. Так ішов день за днем, місяць за місяцем, ніде царівни не було. Сильно тужив наш цар, захворів, занедужав та й геть зліг з хворобою в ліжко. Одного разу цар придрімав і сниться йому сон, що того дня, коли була страшенна гроза і впав великий град, це прилетів семиголовий змій, викрав його доньку і забрав її на верхівку цього високого дерева, що росло посеред саду. Він подумав, хто зна, може й дійсно правда, може сон віщий. І кинув гучний клич поміж усіма королівствами. Хто дістане його принцесу із самісінького вершечка дерева, той стане її чоловіком, і йому цар передасть своє королівство. Що ви думаєте, друзі? Знову звідусюд з'їхалися принци, королі, царевичі, королевичі, герцоги, барони та й прості люди, які вірили в свої сили і були певні, що зможуть долізти до верхівки дерева і забрати принцесу. Та не так то діялося, як думалося. Хтось зліз угору, а хтось уже спускався вниз, тому що не могли вони добратися навіть до найнижчої гілки на цьому дереві. Знову йшли дні за днями, бажаючи допомогти царю закінчувалися, і в палаці знову прийшла тиша та пустка. Цар уже розчарувався і втратив будь-які надії. Але була у царя свинарня, на якій працював хлопець Іван. І от одного разу свиня Льоха каже йому: «Іванку, ти хороший, ти нас завжди доглядаєш, ти зможеш здійняти цареву дочку з дерева, якщо послухаєш моєї поради». Іван здивувався, він ніколи не чув, щоб тварини з ним розмовляли, але вирішив послухати. І каже йому Льоха наступне: «Іди до цісаря і скажи, що зможеш йому допомогти лише тоді, коли він заріже безрогого буйвола і з його шкури зробить тобі три кожухи». Іван так і зробив. Прийшов до палацу та й давай вести із царем мову, що, мовляв, так і так зможу я врятувати твою доньку. А цар, що ви думаєте, підняв його на кпини та й каже: куди тобі, Іване, пертися до неба, іди колупайся оце зі свиньми. Та й не тільки цар, а й навіть його блазень казав, що Іван ладен тільки йому в помічники. Іван розсердився люто і каже: звільню твою доньку, якщо заріжеш безрогого буйвола, зробиш мені три кожухи, а якщо ні, коли спущуся, відрубаєш мені голову.
Цар подивився на Івана, зрозумів, що це вже не якісь там фіглі, та й каже: так і бути, Іванку, зроблю я по-твоєму. І дійсно, зробили йому з волової шкури три кожухи. Одного Іван одягнув на себе, а два інших повісив за спиною. Узяв гостру-гостру сокиру в одну руку, таку ж сокиру в другу, одну загнав у дерево, став на неї ногою, другу загнав вище голови, підтягнувся і таким чином почав пробиратися увись. Довго чи недовго він ліз по тому дереві, аж стерся на ньому перший кожух. Він одягнув на себе другий та поліз далі. Сили його покидали, але Іван вперто йшов до своєї мети. Вперто чи не вперто, але й другий кожух, друзі, протерся до самісіньких грудей. Іван одягнув третій та й подумав: ну, якщо цей не витримає, то я просто зістрибну з дерева і не буду чекати царевої кари. Ліз, ліз, ліз Іван і доліз до першої гілки, яка росла просто в сторону. Заліз на неї, сів перепочити та й говорить сам до себе: Іванку, може, воно тобі не треба, хто його знає, що там вище чекає. А потім каже: ні. Все ж таки раз намірився, то треба йти до кінця. Так і зробив. Поліз Іван далі і доліз уже до того місця на дереві, де росло листя. А листя росло уже в найвищих хмарах. Ще трішки проліз, протерся на ньому і третій кожух. І вже голими грудьми Іван дерся об дерево аж до самісінької крові, але не зупинявся. І тут хмари розійшлися, і побачив Іван, що над хмарами така ж сама земля, як і під деревом. Такі ж самі дерева, трави, річки, озера, а на пагорбі, друзі, стоїть величезний палац на качиній нозі і крутиться. Загнав Іван сокиру у качину ногу. Палац перестав обертатися, а всі вікна і двері відчинилися. Він миттю прошмигнув всередину на Змієве подвір'я. І бачить, біжить до нього принцеса і питається Іванку: Іванку, що ти тут робиш? Він каже: не хвилюйся, я прийшов тебе рятувати і повернути до твого батька. Вона: мовчи, мовчи, каже, бо зараз повернеться мій чоловік, змій семиголовий, і з'їсть тебе. Не встигли вони договорити, як тут стало темно. Це змій своїми крилами закрив сонце, він спускався на землю. Побачив Івана і питає: ти що таке? А царівна каже: не сварися, не сварися, мій любий, це мій слуга прийшов мені прислужувати із самісінької землі. Змій подумав, каже: добре, не вб'ю я тебе, але й даремно ти тут не будеш жити. Будеш робити те, що я тобі скажу.
Іван погодився, а що йому було робити? Пішли вони зі Змієм у далекі стайні, і бачить Іван, лежить посеред стайні кінь. Та такий слабкий і кволий, що от-от здохне, уже й мухи над ним дзижчать. Змій каже: будеш цього коня доглядати і годувати. Давай йому їсти, пити, але не давай того, що він тебе попросить. Іван до Змія каже: як це я не можу дати йому, що він попросить? Це ж кінь. Змій каже: або ти робиш так, як я тобі сказав, або я тебе з'їм. Що було робити? Погодився. Приносив він коневі найсвіжішої трави, найчистішої води, добірного вівсу. Не хоче кінь їсти. Іван біля нього присів та й каже: їж, конику, їж, хороший, бо і ти здохнеш, і мені біда буде. Кінь побачив, що Іван хороша, наче людина, та й промовляє до нього людським голосом. Каже: Іванку, не можу я їсти звичайну кінську їжу. Я п'ю полум'я і їм грань, але якщо мене цим не годувати, я скоро закінчуся. Засумував Іван, не знав, що робити. Та от одного дня Змій полетів на лови. Він приходить до коня, а кінь питається: Іване, а чи є змій на подвір'ї? Іван каже: ні, полетів. Тоді кінь каже: іди на заднє подвір'я, спали засік дров і принеси мені грані. Послухав Іван коня, нема що робити. Спалив засік дрів, приніс йому одну лопату грані. Кінь миттю її з'їв і підняв голову. Іван приніс ще одну лопату грані, кінь і ту проковтнув і зміг на ноги піднятися. Похитуючись, вийшов кінь на заднє подвір'я, де Іван палив грань. З'їв її усю і випив усе полум'я, що лишилося від спалених дрів, і перетворився на казкового крилатого коня на п'яти ногах. І каже: Іване, дякую тобі, ти мене врятував, тепер прийшла моя черга тобі віддячити. Іди у Змієві пивниці, принеси звідти сідло, вуздечку і шаблю, і я зможу тобі допомогти. Іван, звісно, чимдуж метнувся до Змієвих пивниць, тільки зайшов туди, а там бочки з вином, різними медами, почав шукати сідло, поки знайшов сідло, поки знайшов вуздечку та шаблю, повертається, а Змій, друзі, уже в дверях чекає на нього і каже: Іване, ти мене не послухав, тут я тебе і вб'ю.
Іван проситься: не вбивай мене, не вбивай. А змій каже: ні, все одно вб'ю, я так вирішив. Та перед тим я тебе пом'яну ще, поки ти живий. Вихопив у нього з рук шаблю, затягнув його в пивницю, відкрив найбільшу бочку з вином та й сів біля неї Івана поминати. Вихопив у нього шаблю та потяг його в глибину пивниці. Сів біля найбільшої бочки з вином, вибив у ній дно і почав хлестати те пійло. Довго чи недовго поминав змій Івана, та так сильно упився, що сп'янів і біля тієї ж бочки заснув. Іван тихесенько витяг у змія із лап шаблю, хотів уже було рубанути по одній із його голів, та подумав, що раптом після цього у нього ще шість виросте. Не став його будити, а чимдуж дременув на подвір'я, де його уже чекав крилатий кінь. Розказав йому всю історію, а кінь каже: мудро, мудро ти зробив, Іване, бо змієва сила велика, і не зможеш ти його вбити. А що ж робити з ним, каже Іван. Кінь і каже: мудро, мудро ти зробив, Іване, адже змієва сила дуже велика, і ти не зміг би його вбити. А що ж робити його, питає Іван. Кінь каже: знаю, сідлай мене та полетіли. Так і зробив Іван. Осідлав коня, сів на нього верхи, кінь здійнявся в небо, і летіли вони так швидко, що тільки вітер свистів у вухах. Прилітають до дрімучого лісу, кінь йому і каже: у цьому лісі, Іване, живе здоровезний дикий вепр, а в цьому вепрі заховано зайця, а в зайцевій голові захована кришталева скринька, в якій живе 7 жуків. І в цих жуках, Іване, і захована змієва сила. Що ж робити, питає Іван. Будемо полювати. Ти стій в лісі і приманюй вепра. Боявся Іван, звісно, та що робити? Стоїть у лісі, галасує, шум наводить, щоб вепр його швидше почув. І дійсно, друзі, і дійсно, друзі, раптом почув Іван, тріщить ліс, дуби ламаються. Вибігає на нього здоровенний вепр. Ікла, як шаблі, щетина, як списи, і кинувся прямо на Івана, от-от його задре. Та в цей час із небес прямо на вепра кинувся кінь і одним ударом п'ятої ноги вбив його. Іван шаблею розрізав кабана, а звідти вистрибнув заєць. Кінь його наздогнав і також його вбив. Іван розрізав зайця, витяг із нього кришталеву скриню і бачить всередині 7 золотих жуків, а гули вони так, наче 112 вуликів бджіл.
Узяв Іван цю скриню, поклав її на плескатий камінь, зверху величезною брилою накрив з усього розмаху, і затихли усі жуки в одну мить. Сів він на крилатого коня, прилетіли вони до Змієвого подвір'я, а Змій по подвір'ю ледь-ледь лапи тягне. Каже: Іване, забрав ти в мене всю силу, перехитрив ти мене, бери, що хочеш, тільки не забирай життя. Іван подумав і каже: ні, якщо не я тебе вб'ю, то ти знову оклигаєш і почнеш робити людям лихо. Витяг шаблю і одним ударом зрубав усі сім голів змієвих. Зі змія хлинула кров так сильно, що залила усе подвір'я аж по коліна. Іван зайшов до палацу, покликав царівну і каже: все, я змія убив, тепер ми вільні, пішли до твого нянька. І помандрували Іван з царівною прямісінько до крони високого дерева. Дійшли, і подумав Іван: поки я сюди вилізав, я стер три кожухи, і я був лиш сам. А тут мені із царівною потрібно спускатися, і кожухів немає. Сіли та й зажурилися обоє. Та з небес, друзі, знову прилетів крилатий кінь. Питає, чого журитеся? Іван усе йому розповів про свої страхи. Кінь каже: це біда не біда, ми її легко виправимо. Сідайте обидва на мене, тільки закрийте очі, бо швидкість буде дуже велика. Так і зробили. Кинувся каменем кінь долі, тільки у вухах свистіло у Івана та принцеси. Очей не відкривали, хоч як страшно їм не було. Аж раптом чують, кінь приземлився на землю і копита об бруківку задзенькали. Відкривають очі, а вони на царевому подвір'ї. І всі люди, які там були, дуже сумні ходять. Що таке, почала запитуватися принцеса. Слуги їй і відповідають: ваш батько при смерті лежить уже на ліжку, з життям прощається. Чимдуж вона кинулася в палати, прибігла до батька і як тільки но з ним заговорила, усю його хворобу мов рукою зняло. Вельми він звеселився, побачив свою доньку, побачив Івана, обійняв їх, впав Іванові в коліна і почав плакати: «Вибач мене, Іванку, що я тебе хотів блазневим слугою призначити». Але зробив цар те, що обіцяв. Віддав свою доньку за Івана, його зробив царем і закотив таку гульню, що на увесь світ чутно було.
І я там був, щось їв, щось пив. По вусах текло, та й до рота дещиця також потрапила. От така от, друзі, казочка про дерево аж до неба. Якщо вона вам сподобалася, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі, малюйте ваші малюночки, задавайте запитання, ми на них обов'язково дамо відповіді. І най-найголовніше, будьте чемними, мийте руки з милом і слухайте маму з татом. Па-па.